Я народився восени. Я те саме 31 порося з ферми «Рай для тварин». Я був таким же, як і усі мої брати та сестри, вгодованим і дурним. Мати казала: їж, рости та слухай батька. І я ріс. Їв досхочу і не скаржився. Думав тільки про корито з помиями, такими жирними і духмяними, а ще боявся. Боявся першим не дістатися до того корита. Але чим дорослішим я ставав, тим частіше задумувався. Чому ми, свині, живемо в теплому будинку, а інші тварини в холодному хліву? Чому мати забороняє мені гратися з вівцями та курьми? Чому ми розважаємося, борсаючись у грязюці, поки інші працюють? Колись я запитав у батька про це все, але він лише спантеличено захрюкав, назвав мене миршевим поросям і наказав не думати. Взагалі, ні про що. Прийшов час навчання. Підручник історії, який написав наш великий вождь і батько Наполеон, я зачитав до дірок. Там прославлялися кровопролитні бої під час повстання проти людей. Я пишався героїзмом батька великого полководця, але водночас дуже дивувався, бо майже нічого не було сказано про героїзм інших тварин. Я кожен день бачив, як важко тварини працюють, особливо кінь-боксер. Він не залишав будувати вітряк навіть уночі. Коли я підходив до нього, завжди чув його шепіт. Працюватиму ще завзятіше. Останнім часом він ніби почував себе погано, хоча й не жалівся нікому. Але ж я чув його хрипкий подих, що прикрашався цівочкою гарячої крові. Боксер так мріяв про пенсію, а я пообіцяв, що познайомлю його з буквами, навчу його читати. Одного разу мені, як завжди, захотілося побігти зранку до вітряка, привітати боксера, але мати чомусь мене не пустила. Аж ось на вулиці почулися несамовиті крики моїх добрих приятелів, Конюшинки і Бенджаміна. Стривожений, я кинувся до вікна і побачив страшне. Задоволений боксер втомлено заходить до фургону з написом «Торгівля шкурами», а всі інші тварини відчайдушно голосують і просять боксера залишити фургон. Але фургон вже рушив. Я не розумію, що коїться. У відчаї я не знав, що й думати. Через 3 дні Пищик, найосвіченіша свиня на фермі, повідомив нам, що це була помилка. На фургоні ветеринара, який забрав хворого боксера, просто забули змінити напис. Я дійсно хотів би вірити Пищику, але ж сумніви метушаться в моїй голові. Думки про ці події не дають спокою. Невже мене обманювали усе життя?